Дело дейл туменгелачо те шукардівес. Та й вам Боже доброго дня, шановні телеглядачі! Ми з вами привітались цими словами тому, що наша сьогоднішня передача буде присвячена процесам поширення євангелійського віровчення серед ромів. Кожна людина по-своєму йде до Бога. Одні виховуються змалечку у духовному оточенні, інші приходять до нього вже у зрілому віці. Причини цього можуть бути різні, але людині завжди необхідна підтримка у період потрясінь, у час, коли є необхідність поділитись з кимось і радощами, і горем. Існує стійкий стереотип, що роми безбожники. Навіть у творі Купріна Олеся, головна героїня твору Ромка Ворожка, хоче прийти до Бога, хоче помолитися у церкві, але жителі села роблять над нею жорстоку розправу. Ромів просто не пускали до храмів. Єдині релігійні свята, на яких завжди були присутні роми – Різдво та Пасха. Це дні покаяння і примирення, коли роми могли постояти за межами церковного приміщення і отримати благословення.
Відомий діяч ромського руху, поет Райко Джурич з Сербії писав: «Бог! Мали і ми свого Бога, якого самі створили, але через нього між нами повіяло смертю. Нас били, поки не вбили в душі нашій Бога. Веліли, щоб ми викували цвяхи, якими було до хреста прикуто Ісуса. Нас питали нові Пилати, що таке істина, виколювали нам очі, кажучи, оце є істина, оце є істина. Ми кричали не своїми голосами, нам повиривали язики. Ми перестали хотіти накреслити на землі знак істини, але вони відрубали нам руки. І тепер ми ждемо, щоб з'явилися у нас нові очі, новий язик, що виросли нові руки».
За роки тоталітарної системи, яка панувала в ес ер ес ер, вірники через переслідування не могли у повній мірі задовольнити свої духовні потреби. Це стосувалось і ромів. Крім того, стійкі антиромські настрої панували у свідомості радянських безвірників. Після краху атеїстичної пропаганди люди потягнулися до церкви. Але ромам нашого краю знову не знайшлося місця у традиційних релігіях. Зате вони були прийняті у нових автономних, нетрадиційних для України віруваннях.
Однією з найбільш поширених у Закарпатті стала "Церква Живого Бога", яка нараховує понад тридцять громад, особливо у Мукачівському та Ужгородському районах. Масовий прихід до Бога пов'язаний з тим, що він давав кожній особі психологічну опору, допомагала їй отримати більшу впевненість у собі, у нинішній непростій ситуації, у завтрашньому дні. З ромами під час церковних служб вперше заговорили на їх рідній мові, виконували пісні, написані на ромські мелодії.
Ми хочемо приєднати всі нації, щоб ми дружно стали в молитвенному состоянні за нашу країну. І тема нашого сьогоднішнього зібрання – це люби ближнього, як самого себе. Сьогодні іменно нам цього не вистачає. Ми любимо всі самих себе. А як добре, коли ми любимо тих, які нас не люблять. Ми поважаємо тих, які нас не поважають. Ми прощаємо тих, які нас не прощають. І тоді Бог бачить на нашу країну, на наші серця. І тоді Бог благословляє нас всіх. Я віруюча людина з дев'яносто другого року, і я читаю Біблію, і я знаю, що була також е, е, така, е, такий город Ніневія, яка теж Господь хотів просто унічтожити. Але послав пророка. І коли пророк говорив, що якщо смириться народ, тому що ще три дня і погибне весь город. Але вони смирилися. Вони смирилися. І Бог простив, і благословив, і сохранив той город. І точно так написано в Слові Божому, що якщо смириться народ, смириться народ і будуть призивати ім'я Боже, то Бог змилується на цю Укра-, на нашу Україну, над тим народом і благословить, і простить. Сьогодні ми би хотіли, щоб просто автоматами многі люди хочуть мир завоювати. Ні, сьогодні автоматами мир не можемо завоювати. Ми просто можемо унічтожити нашу Україну, нашу повністю земну, земну кулю, яка сьогодні і так єлі витримує наших людей. Тому що чим більше люди умножаються, тим умножається беззаконня, гріхи. Но нам сьогодні треба мир Божий пустити в наші серця. Сьогодні мир Божий, він може смирити весь народ, всі нації.
Багато ромів, які відкривали для себе віру, були настільки вражені своїм чудесним перетворенням, що готові були весь світ потягнути за собою. Почастішали випадки, коли роми переставали пити. Навіть цілі табори з алкоголіків перетворювались на непитущих. Наркомани припиняли вживати зілля. Багато ромів відмовлялися курити. Нові релігійні общини потребують нових форм звернення до Бога. Однією з них є молитва за батьків, написана Міланом Руфусом, Словаччина, українською і ромською мовами.
Мілан Руфус – видатний поет, який пише словацькою і ромською мовами. Народився десятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в маленькому словацькому селі Заважна Поруба. Після закінчення гімназії в Ліптовському Мікулаші він у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році поступив на факультет філософії університету імені Коменського в Братиславі, де працював доцентом кафедри словацької мови та літератури. За свою творчу діяльність кілька разів був нагороджений преміями Союзу словацьких письменників та різних видавництв.
Отче, що єси на небі, збережи усім діткам мами, нехай, мов тісто на хлібець, в теплі ростуть їм під руками. І батька діткам подаруй на кожен день, не лиш на вчора. Адже без батька те дитя, немов загублене ягня. Збережи нам обидвох, бо ж дві руки від тебе маєм, дві ручки діткам створив Бог, одну для батька, другу мамі. Девла, савосал про небос, саїн савре чевенгеле даєт, мячил сарухумер маарескеленге, ми барулан ротато теловаста. Деле чевенге дадорес пресако дівес, наче прейджутно дівес. Біодато чеворо сарнашадо бакроро, содуєн ленаменге саїн, те дуйваста тутар аменгін. Дуйвастора чевенге диня одейл, як пренгелодат, дуйто пренгелодай. Євангелійська церква не ставить собі за мету асиміляцію ромів, однак вплив її на стиль життя не менш радикальний. Церква заохочує грамотність та освіту. Ідейні правила забороняють вживання алкоголю, тютюну, азартні ігри, шахрайство, злодійство. Нас весь час цікавило питання, яке ставлення служителів, пасторів ромських церков до сучасних подій в Україні.
То, что сегодня я вижу в ромском народе, конечно, здесь в Закарпатье немножко сложнее живет ромский народ. И я верю в то, что Бог делает у вас здесь на Закарпатье, вот такие через общественные организации, через христианские церкви идет, я вижу, наблюдаю, и из других организаций идет помощь для того, чтобы были восстановлены документы, чтобы семьи приобрели статус юридический, чтобы они имели пакет документов на выплаты, соцвыплаты, на другие э, э, услуги. Э, и это здорово, когда мы объединяемся для того, чтобы решить эти проблемы, жилищные, э, духовные, социальные. И слава Богу за такие организации, вот, которые есть здесь. Я верю в то, что когда мы объединяемся для этого, то мы будем иметь успех вместе. И ромам нужно образование сегодня, ромам нужно социальные выплаты, ромам нужно восстановление документов. И я верю в то, что ромам нужно занять свою ячейку в политической такой, ну, как бы жизни э, вашего края здесь и страны в целом. Потому что, знаете, какое-то время ромы были, по моему так вот э, видению, в то время, лет пятнадцать-двадцать назад, они немножко были, ну, как бы отрезаны. Как, в свою очередь, э, крымские татары были выселены.
Но в то, в то время, в которое мы сегодня живем, и Бог даст на Украине, что мы будем иметь возможность иметь представительство в органах власти, то, что сегодня я вижу происходит. И вам нужно, Рома, отстаивать свои права. И Бог за вас, и наше государство. Я думаю, власть, мы будем молиться о том, чтобы власть, она слышала нужды ваши, нужды ромского народа. Пусть Бог в этом благословит.
У нас была, эм, как бы сказать, э, общая церковная молитва за Украину, за нашу нацию. И также конференция, съезд э, ромских служителей, церквей. Опять же, молитва за Украину. Знаете, я сам ром, часто за меня молились украинцы, россияне. Знаете, я никогда не думал, что именно нам, ромам, что придется ходатайствовать, стоять в проломе за нашу нацию. Вот. И скажем таки, что мне не безразлична наша страна. И мне не безразлично, как завтра будут жить мои дети. Но надежда у нас и вера в Бога. Я молюсь за нашу страну, я молюсь за нашу нацию. И я верю, что победа будет за нашим Богом. Потому что там, где правда, там Бог.
Я желаю нашей стране мира, единства. Я желаю нашей стране, чтобы, когда мы смиряемся и склоняем колени перед Богом, то Бог приближается к нам, и Он дает нам силу подняться. Я желаю нам потом, знаете, пред, пред тем, как мы смиряемся пред Богом, ищем Его лица, и после этого Бог нам даст стать на ноги и просто быть сильными. Благословения всем. Желаю Закарпатскому краю мира, счастья, благословения, мирного неба. И нам там желаю на юге Украины этого. Пусть Бог благословит. И никакая, знаете, сегодня та туча, как говорят, черная, ну, зла, Она не одолеет нас, потому что мы едины. С нами Бог, и мы верим, что Он спасет Украину, защитит, и мы увидим пробуждение, настоящее духовное відродження України. Слава Богу, благословляем Украину.
Чтобы наши рома действительно они, не то, они были громадянинами, полноправными. Я желаю, чтобы наши рома жили хорошо. Я желаю, чтобы был, были счастливы, чтобы мир был, чтобы действительно э, во всем мире э, был мир, и чтобы радость, чтобы общение было с разными э, странами, даже с той Россией. Я также и России желаю счастья, здоровья, благополучия, чтобы у них был мир, потому что действительно это наши братья. Мы много лет, скажем, дружили с ними, общались. И, скажем таки, что я желаю всем мира.
На сьогоднішнє зібрання запрошені із Херсонської області, з Кіровоградської області. І дякую Богу, що вони тут приїхали. Хоча в Херсоні говорять, що там е, якісь броньовики, якісь танки, все. Але несмотря на це, вони з нами тут. Є пастир церкви із Старої Каховки, який приїхав, із Кіровограда приїхали наші браття, що, які хочуть розділити радість з нами, е, в місті прославити Бога. От. І також пастиря по Закарпатській області зібрані всі ті, щоб молитися за нашу Україну, за наш край, щоб в нашій Україні був мир, було благословення Боже, щоб ми Пасху встрітили уже з відкритим серцем, з надією, не з страхом, а вже з відкритим серцем, з радістю, щоб наші лиця, наші серця, вони все усміхалися. Цього хоче Бог.
Ми вважаємо, що віра в Бога оберігає нас від негативного впливу. Роми дійсно почувають себе комфортно у нових євангелійських церквах, тому що тут вони завжди можуть знайти допомогу і відчувають підтримку один одного. Нехай Господь оберігає їх і вас, шановні глядачі нашої передачі «Романо джівіпен». Тумен дикенас амари романі програма, ма правер курко сикавага туменге варесонейво, нейве романи історії, бо кадасо амен керас, амен керас пренгало туменде. Те тумен керена варесо пренгало дейл, о дейл керла пренгал туменде менг бутер. Ми адинел тумен осомна куно девлоро, бо тумен лачі мануша сан. А ми з вами зустрінемось вже за тиждень. Ачин девлега.